Друзі, вітаю вас із задоволенням ділюсь ось тут за посиланням рецептом смачнющих маринованих огірків швидкого приготування, які ви зможете їсти вже на третій день. Вони хрусткі, добре приготовані і сподобаються абсолютно кожному. Дивіться рецепт. А зараз скуштуємо. М-м. Клас! Ви це чуєте? Сьогодні рівно третій день після того, як я їх приготувала, ранок. Зараз буде смачнющий сніданок, запечена картопля, шматочок сала, чорний хліб і, звісно ж, ось ці от малосольні огірочки. Це дуже смачно. Ароматні, хрусткі, гарно приготовані. І на все це потрібно всього декілька інгредієнтів, вони точно є у вас, кожного вдома, і трошечки вашого часу, і зовсім, зовсім трішки терпіння. І вже на третій день ви зможете їсти ось таку от смакоту. Справжнє, смачно по-українськи. М-м. Клас! Тож переходьте сюди, натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео, забирайте собі рецепт, готуйте і вже післязавтра зможете ними насолоджуватись.